Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Вікторія, я вам розкажу про погоду в Тернополі та області. У Тернополі 23 серпня небо ясне, вранці затягнеться хмарами. У середині дня та погода буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс 25 градусів, а вночі плюс 14 градусів тепла. На Тернопільщині 23 серпня, незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері погода буде похмурою. Без опадів температура повітря вдень буде плюс 26 градусів, а вночі плюс 14 градусів тепла. І передаю вітання своїм батькам та бажаю мирного неба над головою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.